Резонансна сесія. У Конотопі на двадцять шосте липня було заплановано засідання двадцять шостої та двадцять сьомої сесії міської ради, під час яких мали розглянути низку життєво важливих для міста питань, у тому числі й прийняття бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік та оголошення недовіри міському голові Артему Семенихіну. Наскільки конструктивним та результативним видався сесійний день, розкаже наша Христина Опаренко.
На дворі кінець липня, а у Конотопі досі не затверджено міський бюджет на дві тисячі вісімнадцятий рік. Життєдіяльність міста буквально паралізована.
Люди замучені, людям ні за що купляти знеболююче, якщо у них важка форма раку. Людям ні за що купляти інсулін. Місто в руїнах. Трамвай стоїть, може зупинитися водоканал і теплогарант. Нам потрібно вирішити ці питання, а потім продовжувати чубитися між собою.
Позачергова двадцять шоста сесія, скликана на вимогу депутатів, проходить за посилених заходів безпеки. У самій сесійній залі аншлаг. Безліч конотопчан прийшли особисто вболівати за прийняття такого довгоочікуваного для міста фінансового документа. У залі зареєстровано двадцять дев'ять депутатів. Сесія повноважна. Проте через суперечки та відсутність конструктиву перейти до розгляду питань порядку денного так і не вдається.
На жаль, самі, самі депутати підготували проект бюджету реальний, бо ні розпорядники коштів, ні, ну, ні міський голова, ні виконавчий комітет не в змозі і ну, не, не, не бажають працювати. Тому ми виважений бюджет, де закриваємо повністю проблеми трамвайного управління. Міський голова пропонував чотири мільйони, ми пропонуємо дванадцять мільйонів. Закриваємо окремі позиції по теплогаранту, щоб почати опалювальний сезон. І закриваємо проблеми по водоканалу три мільйона. Інсулін повністю, заробітна плата до кінця року, по, і всі захищені статті. Але, на жаль, міський голова ну, не бажає працювати в руслі. Нас зараз не прийнятий порядок денний в цілому. І неможливо ставити голосування, в тому числі по бюджету, поки не прийнятий порядок денний.
Є закон, і якщо ми зараз приймемо бюджет в незаконний спосіб, ми не зможемо дивитися виборцям в очі, і цей бюджет не буде дійсним. Вони не, ніхто не отримає коштів. От на цьому і стоїмо. Давайте йти тільки по букві закону. І сьогодні з залу ні один депутат не піде, поки ми не приймемо бюджет. Головне, щоб міський голова з залу не пішов.
Проте конотопський міський голова не налаштований на плідну роботу та прийняття бюджету, згідно з яким житиме місто, й оголошує чергову перерву в сесії тривалістю майже два тижні.
Згідно регламенту, це мої повноваження оголошувати перерву і призначати продовження роботи сесії. Це виключно мої повноваження. В даному випадку це також може бути прийняте рішення Радою, але я теж маю це право. Тому я й ним скористався і оголосив про перерву до восьмого числа, до десятої години.
Це вже дев'ятнадцяте перенесення сесії, яке він робить самочинно.
Без думки самих депутатів. І навіть сесія, ініційована депутатами, це позачергова двадцять шоста сесія, є спроби провести її з порушенням.
Депутати Конотопської міської ради сьомого скликання складають акт про самоусунення від ведення сесії міського голови Артема Семеніхіна та секретаря міської ради Олени Багрянцевої.
Якщо міський голова само, самоустранився від виконання своїх обов'язків, це його проблема.
З місією допомогти врегулювати ситуацію та донести до сумських обласних парламентарів реальний стан справ у місті Конотоп на сесію прибула заступник голови Сумської облради Тетяна Головко.
Дійсно, спочатку всі погодилися з компромісними рішеннями. Депутати погодили проєкт бюджету, який сьогодні мав винесений бути, але знову ж таки стало питання дотримання регламенту і законності в частині ведення самої сесії. І тому зараз і в мене особисто, і в багатьох тут складається враження, що Артем Юрійович просто боїться. І в зв'язку з тим, що з квітня місяця є питання не вирішене, яке внесене в порядок денний по процедурі, скажімо так, оголошення недовіри міському голові. Ну, я думаю, це для, для міського голови, який впевнений в своїх силах, який чітко рухається вперед і вірить в майбутнє свого міста, це не є, ну, скажімо так, питанням, якого треба боятися. Ну, знову ж таки, це відтягування, відтягування, знову ж, процесу фінансування вкрай важливих питань, це дійсно і заробітна плата, і ліки. І крім того, все ж таки, знову черговий раз ми побачили, що є міські голови, які не готові брати на себе відповідальність.
Конотопчани говорять, втомилися від такого підвішеного стану й прагнуть стабільності.
В отставку мера і все. Що, що народ хоче? Більше нічого ніхто не хоче. А він не, не хоче. Сто раз подає, і все одно він не, не, не хоче подавати.
Ця сесія зривається самим міським головою. Він не хоче голосувати по регламенту. Він не хоче проводити сесію згідно закону. Він вставляє свої пропозиції, він вставляє свої закони і робить свавілля. Все, він не слухає депутатів, він нікому не дає слова сказати. Ви бачите, стоять перед його трибуною, його захист, це його е, проплачені, мабуть, дівчата. Це ті люди, якими руками закривається сьогодні Конотопський трамвай.
Питання про оголошення недовіри Конотопському міському голові тягнеться з квітня, проте досі залишається відкритим. Упродовж сесії люди декілька разів намагалися пронести до сесійної зали кабінку для таємного голосування щодо відставки Артема Семеніхіна.
Врешті депутатський корпус прийняв рішення продовжити сесію в малій залі у закритому режимі, але в присутності ЗМІ. Голосували за відставку міського голови, проте їм не вистачило одного голосу «за». Підтримали лише двадцять три з двадцяти шести присутніх, один утримався.
Про дострокове припинення повноважень та звільнення з посади міського голови Семеніхіна Артема Юрійовича. Рішення не прийняте.
Після цього до зали, зламавши двері, увірвався конотопський міський голова з групою підтримки та намагалися зірвати процедури голосування. Проте конотопським народним обранцям таки вдалося продовжити роботу та ухвалити бюджет дві тисячі вісімнадцять одноголосно.
На жаль, ви бачите поведінку міського голови. На жаль, ви розум... вчора хто слідкував на виконкомі, він не хотів, щоб затверджували той бюджет. Я, жаль всім депутатам, жаль, що так вийшло, але з цим міським головою місто і далі буде колошматить, і далі будуть закриватися комунальні підприємства.
Приймати міські програми та земельні питання депутати повернулися до сесійної зали. Проте ухвалити їх не судилося. Почалися масові бійки та заворушення за участі групи озброєних молодиків.
Ми залітаємо одночасно з ними туди до залу, коли вони бігли, я так розумію, когось вони хотіли побити, в них ну, потрібна була якась жертва. І починається конфлікт. Вони починають бити працівників поліції, звісно, ми їх розбиваємо на три групи і кожну групу окремо в кожному кутку залу затримуємо і доставляємо до райвідділку. Те, що в нас знаходиться, є сверло таке велике, сантиметрів, мабуть, тридцять, в діаметрі два з половиною сантиметри. Де воно взялося, ми зараз встановлюємо, то якщо воно було в залі, але звідки воно там могло взяти, либо чи вони його принесли з собою, ця група осіб, яка вчинила цю бійку.
Щоб не допустити масових безладів та жертв серед громадян, співробітники поліції застосували сльозогінний газ та миттєво відтіснили порушників порядку.
Внаслідок цих сутичок, які відбулись в Конотопській міській раді, наразі є дванадцять постраждалих сотрудників, працівників поліції, дев'ять цивільних осіб, серед яких один депутат, один журналіст. До поліції надійшло тридцять дев'ять звернень в порядку єдиного, які внесені до єдиного обліку.
Тож сесія Конотопської міської ради закінчилася відкритим кримінальним провадженням. За скоєне особам, які вдалися до порушення громадського порядку, загрожує до чотирнадцяти років позбавлення волі. Тривають першочергові слідчі дії.